Хто любить лохину, хто дбає про кущі, відео для вас. Хочу показати, як вона квітує. Не вся, правда, квітка зараз розкривається. Зараз квітує дюк в переважній більшості. І це краса неймовірна. Квітки цього року закладено багато. Пережила квітка заморозки, пережила квітка сніг у нашій місцевості. І на перше травня ми маємо ось такий результат. Це по кущах. Я, можливо, так, щоб більше було видно, ну, практично все у квітці. Відбувається інтенсивне запилення кущів бджолами, бджолою і, як найкраще показує, це ось такими джмеликами, які дуже потужно їх запиля... запилюють. Ось як бачите, які вони є самі потужні, величезні. У них хоботок великий, на відміну від бджоли, тому європейська бджола практично не влазиться, не, не дістає до саме для, не достає своїм хоботком дна квітки для того, щоб найбільше запилити, забрати пилок. І як бачимо, вона практично вся залазить в цю квітку. Ну і також основне запилення це є запилювач. Це є джміль. Джміль наш стандартний, або, якщо я вам покажу, це ще джмілі, які є привезені, польські, вони менші, вони ширші за бджолу, але вони також здатні запилювати, в них хоботок дуже гарний, великий. Ну ось бачите, наші стандартні джмілі. Їх цього року дуже багато, квітки багато, вони мають тому багато нектару. І вони запилюють інтенсивно всю плантацію. Запах неймовірний, хоча в мене дещо є алергія, але пройтися Такими, ось бачите, і бджола, і джмілі, вони між собою не конфліктують. Чому? Бо нектару багато і запилення інтенсивно проходить. Джмілів цього року дуже багато. Тому якщо у вас такі є на плантації джмелики, повірте, у вас буде гарний врожай, гарне перезапилення. Вони практично є на кожному кущі. Просто щоб відео не затягувати, я хотів показати вам цю неймовірну красу. Можливо, і потрібно було залишати менше бруньок генеративних, але кожного року досвід показує, що всі кущі цей врожай витягують. Закладка, ну, щоб ви розуміли, це, не знаю, чи відео передає, це практично всі кущі у квітці. І, відповідно, запилювачів дуже багато. Бджола менше запилює навіть через те, що не тільки що хоботок в неї менший, тільки карпатська, карпатка так звана, вона здатна, вона менша, вона більше залазить в квітку, тому, відповідно, краще запилює, європейська не дістає. І неймовірна ця вся краса, яку я вам хотів з вами поділитися, показати, як квітує саме лохина. Пізніше покажу, як квітує ожина, це також неймовірна краса. Ну, джмелики практично всюди. Вони можуть мені зараз дещо дати меду, але думаю, вони є практично не агресивні. Вони люблять таких знімати. Тому, як подивитися, скільки тут є на кущах квітки. Хоча, як на мене, я залишав мало пагонів, але, як бачите, маємо такий результат. Цікаво те, що в основному зараз квітує дюк, але чим старший кущ, тим швидше розкривається квітка. Зараз я вам покажу дюк, який посаджений і молодший на два роки, то Квітка практично не розкрилася. З чим це може бути пов'язано? Я думаю, що це пов'язано саме з товщиною пагонів і меншою такою е, здатністю до обмерзання, тобто меншою, збільш-, збільшеною морозостійкістю. І зараз я покажу вам ще, ну, кущі неймовірні, кущі багато мають ягоди цього року. Якщо не буде заморозків, хоча в нас у травні десь порядка п'ятнадцятого-двадцятого травня завжди є заморозки. Ну і ось тут ми бачимо, є квітка. Тут є сорт Дюк в переважній більшості, хоча є і Спартан. І тут ми маємо Спартан, який практично ще дещо тільки починає розкриватися, і квітка, вона практично ще не розкрита. Більша її кількість. Як бачите, далі Спартан, далі не розкрито. Зараз дійдемо до дюка. Та сама ситуація на дюку. Як бачите, дюк також не розкритий саме на молодих кущах. Тобто молоді кущі, у вас той, той самий сорт порівняно з іншими старшими кущами того самого сорту, вам буде розкриватися набагато пізніше. Я це пов'язую саме більшу таку здатність до, до заморозків, так? Тобто вони менш є такі морозостійкі, як виявляється. І тому квітка, ну хоча деякі з них, як бачите, розкриваються дуже добре, хоча також на тому самому кущі є і ще багато нерозкритої квітки. Це говорить про меншу морозостійкість саме молодших кущів. Пов'язано буде з, саме із товщиною пагона і, відповідно, кореневою системою. Тому ось таку красу я вам хотів показати. Ягода мала би бути цього року дуже доброю, хоча великою кількістю, але все покаже час, покажуть заморозки, якщо такі будуть саме заморозки порядка п'ятнадцятого-двадцятого травня, як я говорив.
Кожного року такі є нюанси. І ось ці молоді кущі, які я вам показав, це є кущі після обрізки літньої, які дуже добре себе показали. Як така обрізка, вона має сенс. І ще раз вам дещо покажу ряди саме із старшими кущами. І краса тут неймовірна. Всім дякую за перегляди, дякую за те, що залишається на каналі. Ще буду час від часу показувати, як зав'язується квітка, який потенціал кожного сорту. І як бачите, дуже багато є буде ягоди саме в китиці. Бо якщо порахувати, то разом з тою, що не розкрилася, одна китиця це є два, чотири, так, два, чотири, шість, сім, десять, одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять одна ягода. Тобто ось такі китиці неймовірні цього року. І, як бачите, дуже багато квітки. Тому всім бажаю таких результатів. Коментуйте і до наступного відео.